Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні місяць травень, число 13 і 9 година, та якби зранку, нібито. Хоч уже день, сонце вже високо, от і <clears throat> починає пригрівати. Це єдиний день, в який сонце появилося зранку, будемо так казати. Зараз на даний час випадають часті дощі, і часто мене запитують, чи правда, що в інтернеті появляється, що грибники знаходять білі грибочки. Я скажу, це правда. В свій час, 40 років назад, першого гриба я знайшов найскорше 1 травня. Сьогодні 13 травня, але ці дні досить холодні, хоч і випадають дощі. І вирішив сьогодні переконатися, чи є білі гриби вже, появляються, чи не появляються. І так, ну спершу скажу за конвалію. Конвалія вже появилася на ринку. А зазвичай конвалія відцвітає, білий гриб появляється. Значить, ми подивимося, що у нас сьогодні появиться. От і ви будете бачити, що на даний час робиться в низинах Карпат.
В низинах Карпат. Зазвичай перше мали появитися синяки, червоняки, аж потім у нас появляються білі гриби. Після синяків і червоняків. Ну що ж, пройдемося по наших місцях знайомих. От. І подивимося, чи оживає наша землиця. Деревцята наші не дуже оживають. Досить холодно. Досить холодно. Так, зранку 0, плюс 2, плюс 4, як який день. А вдень в межах 10-12 градусів тепла. От я дивлюсь на перші грибні місця. Щось я нічого такого веселого не бачу. Так, ну тут на даний час тут не ті гриби. Нагадую, що є коло 20 видів білих грибів, а тут грибочки появляються вже переважно ялові. Ялові або канадський дуб. То вже десь аж в червні місяці буде. Хоч рік на рік не подібне. Все залежить у нас від навколишнього середовища, природних умов. І так, щось цікаве я побачу, поділюся з вами. От гуляю я вже по лісі хвилин 20 і ніякої грибної живності я не бачу. Навіть немає синяків. А раз їх немає, значить про ріст білого гриба можна забути.
Можна забути. В суботу я був на закарпатській стороні. Ну, мається на увазі туди 140 кілометрів. Гриби не продавали. Не було. Навіть в Шаянах місцевий казав, що ходив до лісу дивитися за грибочками, і також немає. Якісь там є погані неїстивні грибочки попадалися, а білих не було. От різниця між Прикарпаттям і Закарпаттям буквально 2 градуси. Там тепліше. Так що немає і там тепла. Ну, ми таки будемо продовжувати наші пошуки, а раптом щось появиться. Ну, як воно не появилося, то мені здається, вже і не появиться на даний час. От. Але вже пройдемося деякі місця, відновимо зорову пам'ять. Ліс росте, зорова пам'ять старіє. От, а відновити треба. Щось і пташки у нас слабенько співають. Мабуть, їм також холодно. Як тепло, вони дуже весело співають. Як тепло. Ну, а в нас, що в нас є? У нас є якийсь невеличкий позитив. Це погані підпеньки, і вони ось які у нас. Хтось вже був, бачу, дивився. Дивимося на ягоду, ягода десь не десь цвіте. От, батарею